Моя Господа, благословений ти, Господи.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні, двадцятого березня, і в цей день за богослужінням церква згадує священномучеників, єпископів Херсонеських Василія, Єфрема, Капітона, Євгенія, Елпідія, Агафодора, Еферія. Перші два з них, Василій і Єфрем, в трьохсотому році в сані єпископів прибули до Херсонеса на Кримському півострові і тут проповідували Слово Боже. Василій ходив з проповіддю до скіфів, що жили по берегах Дунаю, де був закатований. Єфрем був побитий камінням за намовою іудеїв. Коли почули про смерть святого Василія три єпископи Євгеній, Елпідій і Агафодор, які проповідували поблизу Тавриди, то прийшли до Херсонеса, щоб продовжувати справу у цій проповіді. Але й вони скоро були побиті і вбиті. Через деякий час після цього патріарх Герман послав у Херсонес єпископа Еферія. Він проповідував вже вільно, тому що в його час царював великий Константин, покровитель християн. Єферій помер мирно, і наступником Єферія був єпископ Капітон. Одного разу невіруючі жителі Херсонеса зажадали від нього дива для доказу істинної християнської віри. Святитель убрався в священний свій одяг і з молитвою увійшов в розпечену піч і залишився неушкодженим. Через декілька років святий Капітон вирушив на кораблі в подорож. Коли він плив, здійснилася буря, і корабель прибило хвилями до гирла річки Дніпра. Там невірні і безбожні люди пограбували корабель і захопили всіх, хто був на ньому, а самого архієрея Божого Капітона потопили у воді. І всі сім архієреїв Божих, єпископів Херсонеських, як сім найголовніших ангелів, разом стоять перед лицем Пресвятої Тройці, Отця, Сина і Святого Духа, єдиного Бога, прославляючи Його зі всіма святими повіки. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя, Господа, благословений ти, Господи.